Відео для юних підписчиків з курсу ботаніки. І так, ми знаємо, що є два види бруньок. Це вегетативні бруньки і генеративні бруньки. Перед вами вегетативна брунька, яка дає потовщення стебла, а також суцвіття утворюється, з якого буде розвиватися потім у нас з вами виноград. Так? Але до чого це відео? Справа в тому, що у нас були заморозки і більшість бруньок була втрачена. Але природа подбала наступним чином, що крім вегетативних бруньок і генеративних бруньок, у рослин є ще запасаючі бруньки або сплячі, їх теж називають. І, будь ласка, дивіться, як вони починають пробуджуватися, і таким чином рослинка буде врятована.